Вітаю, друзі. Кури чужі спокою не дають. Своїх немає. Так чужих пасемо. Стосовно того, коли боронувати, що робити і таке інше. Перший раз я боронував, було холодно. Що я робив? Я просто вирівняв поверхню. Ну і, власне кажучи, вологу, та, яка могла випаруватися, хоча в нас тоді ще пройшли дощі, я її закрив. А от сьогодні, хочеш не хочеш, вже в нас другі сутки температура плюсова, спека дуже, як бачите, я вже зимовий кожушок зняв. Тобто терміново треба запрягати коня, шукати можливість, якщо була оранка, тим паче на зиму, шукати можливість для того, щоб вирівняти, заборонувати і таке інше. І по прогнозу в нас стоїть на цілий тиждень спека. Відповідно, якщо цього не зробиш, ну, дощі будуть, не будуть, але сам ґрунт, фізична структура ґрунту при пересиханні вона зміниться. Ось. І, власне кажучи, запрягаємо зараз коника. Боронувати я буду сьогодні, ну, кінськими тракторними боронами. Не знаю, потягне він чи не потягне, бо попередній ролик розкритикували, кажуть, що борона не годна. Не знаю, можливо, на картинці вона й не годна, але те, що я бачу, те мене повністю задовільняє. Ну і колись, коли я його тільки придбав, у мене тієї розсувної двохрядної борони не було. Відповідно, я боронував такими, як от у мене вони вже готові. Штельмага, дві борони. Борони, звичайно, важкенькі, і конику важко було його тягати, але справлялися. Як цей коник справиться, вже зараз будемо дивитися. Тобто заводимо, рушаємо. 0,1 вольта за сутки виходить. Втрачає акумулятор. Можливо, треба поставити ще один вимикач на мінус або на плюс на самому акумуляторі. Подивитись, чи це проблема в самому акумуляторі, чи це проблема в мережі. Ну, подивимося, що будемо робити. Прогрівся двигун, вже можна не перекривати заслінку.
Як мені показалося, або може воно так і є, що мотоблок тепер тяне набагато легше. Ну, подивимося зараз, що буде. Я вам скажу, на колесах 6.0 він цього не міг зробити.
Колеса, звичайно, супер, я вам скажу. По цій ріллі, яку ви зараз бачите, мотоблоком на 6.0 6L це була проблема. А тут тяне мало того, що борони. Плюс, ну, борони, само собою, звичайно, вони розгрібають набагато краще, тому що вони важкі. Так. Метр, мабуть, на 70 борона. А саме головне це те, що справляється з цим мотоблок. Буксувати не буксує, ну чуть що трішечки тяжко працює, але я б не сказав, що це є критично. Ну, побачимо.
Далі тут буде сиро. Якраз вчасно, а там ото, там, де я пропустив перший раз, не став боронувати, там уже груддя, там груддя вже. А там нормально. Даже не треба бороною перекривати, вирівнює і розсипаються бугри, рілля нормально. А це вже тепер тільки фреза далі буде. Боронувати вже його ніхто не буде. Цього достатньо. Краса. Головне, щоб мотоблок не загарцював повністю весь город. Бо дуже частенько я катаюсь.
Це, друзі, <laughs> я в захваті від такої роботи. Я навіть не очікував, що мотоблок почне працювати зовсім по-інакшому. Тепер саме головне, чи витримає трансмісія, тому що Яке обладнання на ньому було, ото у нього, ну, не критичні, скажімо так, а оптимальні варіанти використовування навісного. Це, звичайно, занадто. Ну, знову ж таки, зараз город, оцей, що ви бачите, уже, ну це вже буде пізніше, він рівний, він після зими вже вирівнювався один раз бороною, і відповідно зараз я не боюсь кататися. Чому? Тому що навантажень критичних не буде. Город рівний, щеплення добре, борони пливуть рівномірно і таке інше. А ось коли перший раз я їздив, даже б я б, мабуть, би не ризикнув би раді експеримента подивитися, чи потягне, чи не потягне. Ось. Ну, все. Дякую за перегляд. На все добре, бувайте здорові. Все буде.